Ветерани, демобілізовані, родини загиблих та зниклих безвісти захисників. Саме цим людям допомагає Дмитро Рябушко. Чоловік працює помічником ветерана в Широківській громаді. Каже, вирішив допомагати, бо й сам тринадцять років був у війську. Зокрема, брав участь в АТО ООС.
На четвертий день повномасштабного вторгнення я отримав поранення. Ну, коли вже звільнився, знаєте, нікому не потрібен. Документація. І я потім я цей шлях сам переодолав і вирішив допомагати просто іншим.
Особистий досвід допомагає легше знаходити спільну мову з тими, хто повернувся з фронту, каже Дмитро. Впродовж трьох місяців, які тут працює, допоміг вже понад сорока ветеранам та сім'ям військових.
Питання зв'язані там, там якісь пільги, більш такі глобальні проблеми, наприклад, після важкого поранення йому треба на милицях, на катальці приїхати в інший кінець міс-, ну, міста, щоб поставити відмітку. Він це не зробив, все, він автоматично в С З Ч. Треба йому якось допомогти. Це вже йде більш-менш юридична допомога.
Крім того, Дмитро надає консультації військовим, де можна безоплатно отримати медичну допомогу, зокрема реабілітологів та психологів.
Було, коли ветеран так каже, мені потрібен психолог, я розумію, в мене починає зверт-, з'їжджати дах. Ну, це добре, коли вони це розуміють.
По допомогу Дмитра звернувся й Ілля Качур. Чоловік каже, боронив країну впродовж року на Бахмутському та Харківському напрямках. Торік у грудні звільнився зі служби у зв'язку з інвалідністю. Про те, що у його громаді є такий фахівець, дізнався випадково.
У меня в две тысячи четвёртом и в две тысячи девятом была операция по пищеводу. Это можно было еще давно по ходу оформить инвалидность. Ну, просто когда уже носишь споряджение, броник этот, оно давит, и постоянно этот, и, ну, в общем, стало хуже. Вот, поэтому пришлось звільнитися. Коли звільнишся, можна отримати одноразову грошову допомогу. Приїхав сюди, а у нас вот столик, помощник ветерану. И вот мы созванивались, консультировались. На даний час він допомагає там на басейн возить нас.
Реабілітація.
Реабілітація, да.
З документами Дмитро допомагає й родинам зниклих безвісті. Зокрема, розповідає, як їм діяти після отримання сповіщення від Т Ц К. Чоловік каже, часом доводиться перенаправляти людей до вузькопрофільних спеціалістів. Та попри це продовжує підтримувати з ними зв'язок. А інколи навіть після того, як людина вже отримала усі необхідні послуги.
Багато ветеранів в вихідні дні просто спілкуємось по телефону, Вчора ветеран мені один подзвонив, йому скучно було вдома. Просто подзвонив, ми з ним спілкувалися на хвилин двадцять-тридцять.
Нині у Запорізькій області працює п'ять помічників ветеранів та демобілізованих осіб, повідомили у прес-службі Запорізької обласної військової адміністрації. Карина Галунова, Владислав Киящук, Суспільне новини, Запоріжжя.